Дух Святий в нас. В Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, шістнадцятому вірші Ісус сказав такі слова своїм учням. «Я вблагаю Отця і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. Але його знаєте ви, бо він при вас перебуває зараз, і в вас буде він. Я вас не кину сиротами, каже Ісус, я прийду до вас. Умова прийняття Святого Духа одна – покаятися перед Богом і визнати Ісуса Христа, сповідувати, іншими словами, Господом свого життя, Спасителем своєї душі. Умова, яку висуває Бог грішнику – покаяння і хрещення. Чи говорить Дух Святий з невіруючими людьми? Так. Він говорить їм про гріх, про необхідність покаяння, про необхідність прийти до Ісуса. Яка ціль Духа Святого говорити до грішника? Коли грішник приходить до Ісуса Христа з покаянням, Дух Святий має можливість після очищення наповнити людину і жити в ній. В Дії два, тридцять вісім написано, як Петро звернувся до людей. Він каже їм: покайтеся, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і наслідок – дар Святого Духа ви приймете. Коли людина кається в своїх гріхах і вступає в завіт з Богом через водне хрещення, Бог обіцяє наповнити її своїм Духом. Дух Святий, який був біля тебе, який вів тебе до Ісуса, тепер зможе жити в тобі. Є така небезпека а, в житті людини. Так як грішники ризикують прожити все своє життя, так і не пізнати Христа, так віруючі ризикують все своє життя прожити і не пізнати Святого Духа, який живе в них після покаяння. Є три найбільші духовні трагедії в житті людини, як я вважаю. Перша – це бути як грішником, як і всі ми були колись, і відкинути голос Святого Духа, тобто не прийти до Ісуса. Це трагедія. Чути добру новину, що Бог хоче тобі простити гріхи, дати вічне життя і жити в тобі, і відкинути це – це трагедія. Друга трагедія – це коли ми вже віруючі і так і не знаємо Духа Святого, і не розуміємо Його ведення, ми не ходимо за Духом. Тобто Дух Святий живе в нас, бо Бог так обіцяв, і ми так і прийняли, але ми не маємо стосунків з Ним. Він для нас як що є, що нема.
І третя трагедія – це отримавши силу Святого Духа, не використовувати її для служіння, не служити Богу і людям в силі Духа Святого, тобто не стати йому свідками. Це трагедія. Таким чином, Дух Святий в нас, Він починає трудитися над нашим духовним ростом. Після покаяння Дух Святий поселяється в серце людини і трудиться над її духовним ростом. Святий Дух перебуває з нами до спасіння, щоб показати нам про гріх. Святий Дух перебуває в нас після отримання спасіння, щоб формувати в нас благочестивий характер, або ми кажемо характер Христа. Святий Дух перебуває на нас для того, щоб ми звершили служіння. Отець закликав Святого Духа зайняти місце Христа тут, на землі, щоб перебувати з апостолами. Що робить Дух Святий в житті апостолів, робив і робить сьогодні в нашому житті? Перше, Він утішав їх. Ісус каже, до вас прийде втішитель. І в різних ситуаціях ви не будете одні, Він буде з вами. Далі Він вів їх до глибшого пізнання істини, щоб навчати їх. Дух Святий є також вчитель. В чотирнадцятому розділі Івана, в двадцять шостому вірші, Ісус так і каже: «Утішитель же Дух Святий, що Отець його пошле в моє ім'я, Він вас навчить всього і нагадає вам все, що я вам говорив». Дух Святий нам даний для того, щоб нам нагадувати слова Божі, нагадувати істини Божі і вести нас, утішати нас. Знаєте, людина, яка не будує стосунків з Духом Святим, це є е, духовна сирота. Вона все проходить сама. Людина, яка на землі не має батьків, не має на кого опертися, вона почуває себе як сирота. Але нам даний Дух Святий, Дух синівства, щоб ми не були сиротами в нашому, нашій мандрівці по життю. Також Дух Святий давав їм силу долати всякі випробовування. І, як написано в Римлян вісім двадцять шість, Він укріпляє нас невимовними зітханнями, коли ми молимося. Так само написано, Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух, Дух Святий, заступається за нас невимовними зітханнями. Таким чином, Дух Святий нас вчить, Дух Святий нас утішає, Дух Святий нас веде, і Дух Святий заступається за нас, будучи в нас. Святий Дух в нас – джерело внутрішнього помазання. Святий Дух, він завжди приносить помазання від Бога. Що таке помазання? Помазання – це надприродня здатність до змін, надприродня здатність до впливу, надприродня здатність бути схожим на Ісуса Христа.
В посланні до Ефесян чотири тридцять ми читаємо, апостол Павло каже, не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. Дух Святий, який в нас, він є жива особистість, і своїм неправильним відношенням ми можемо засмучувати його. Також в посланні до Солунян п'ять дев'ятнадцять апостол Павло каже, Духа не вгашайте. Також, коли він живе в нас, через нерозуміння, неправильне розуміння його роботи, його намірів, його дій, ми можемо його угашати в своєму житті, в своєму служінні. Гасити Святого Духа – це так само неправильно, як і засмучувати Святого Духа. Адже в нас є внутрішнє помазання і зовнішнє помазання – це є два види благословіння, які приносить нам Святий Дух. Внутрішнє помазання, воно спрямоване на збудування нас, характеру в нас, характеру Христового в нас. Зовнішнє помазання, воно націлене на служіння назовні. Внутрішнє помазання – це помазання Святого Духа, що працює всередині нас і творить або виявляє Божий характер, формує його, формує характер Христа. Зовнішнє помазання – це помазання Духа Святого на нас, що тече через нас. Для чого? Щоб ми могли бути здібними звершити служіння Йому. Він обіцяв чудеса і знамена, дари Духа Святого, як результ-, як підтвердження проповіді Євангелія його учням. Коли ми засмучуємо Святого Духа, внутрішнє помазання перестає проявлятися, і характер Христа вже не проявляється через нас. Тому так важливо бути уважним до Духа Святого і не засмучувати Його. Коли ми поступаємо по плоті, ми засмучуємо Духа Святого. Коли ми дозволяємо старим гріхам і е, залежностям проростати в нашому житті, ми засмучуємо Духа Святого. І навпаки, коли ми зупиняємо рух Духа в житті інших людей, ми вгашаємо зовнішнє помазання Святого Духа. Тобто Бог хоче через нас послужити людям, но ми через боязнь думки людської, низьку самооцінку, ми можемо що? Угасити оце зовнішнє помазання Святого Духа. Інколи є дискусія про те, що важливіше – характер чи чудеса, характер Христа чи сила Христа в нашому житті.
В посланні до, в першому до Коринтян написано в дванадцятому розділі такі слова. «Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще кращу», каже апостол Павло. Тобто він каже, важливо і то, і то. Далі він говорить про необхідність ходження в любові. Він каже, що самий кращий шлях – це ходити в любові. Але в той же час він каже, дбайте про дари. Важливе і те, і інше. У вас має бути і характер Христа, і дари Святого Духа. Це так, як права рука і ліва рука. Вони однаково важливі. Дві, два ока, дві ноги важливі обидві. Ми так, знаєте, інколи по релігійному сильно навчені про важливість характеру, що до, до кінця життя ми е, не бачимо ні одного чуда в своєму житті. І в кінці ще й визнаємо того, що наш характер ще далекий до ідеалу. Тому в нас не має бути перекосу стосовно внутрішнього помазання і зовнішнього. Нам потрібне і внутрішнє помазання Духа Святого для зміни характеру, так і зовнішнє помазання для служіння людям і проповіді Євангелії в силі Божій. Коли ми не вгашаємо Святого Духа, Він діє через нас і торкається, зціляє людей, впливає на їхнє життя, на їхню самооцінку, на їхню душу. Коли ми <clears throat> вгашаємо через свої сумніви, невірство, через впертість, Бог є обмежений нами. Його сила обмежена нами, щоб впливати на інших. Коли ми не служимо іншим, ми вгашаємо Святого Духа в нас. Він в нас, але ми його вгашаємо. Ми не даємо йому проявитися. Коли ми не дозволяємо Святому Духу розвивати наш характер, ми його засмучуємо. Зберігай внутрішнє помазання. Це дуже важливо в нашому житті. Пильнуй характер Христа, який Бог хоче виростити в нас. До завтра.